Хліб нашого серця. Роздуми над Словом Божим на вівторок першого тижня Великого Посту. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Отже, не уподібнюйтеся їм, бо ваш Отець знає, чого потребуєте, перш ніж ви попросите в нього. Тому то моліться так: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям, то й ваш Отець не простить вам ваших переступів. Чи знаєте ви, яке прохання міститься в центрі молитви «Отче наш»? Отож, у серці Господньої молитви стоїть прохання про хліб насушний. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. Перед цим проханням є три інші прохання, і після нього також три. Тобто в літературній структурі прохання про хліб насушний перебуває посередині, в центрі молитви. Може здаватися дивним, чому прохання саме про хліб, а не про Божу волю чи Боже Царство. Грецьке слово «епіузіос» – насушний, означає хліб, який годує мою сутність, моє буття. Що є тим хлібом? Святий Єронім не залишив нам сумнівів, коли переклав це слово на латину виразом «super substantialis», що означає насушний, але також може означати надприродний. Тим надприродним хлібом є Євхаристія. А отже, в центрі молитви, яку ми промовляємо кожного дня, стоїть прохання, щоб Господь кожного дня був поживою нашого серця, був небесним хлібом нашого життя, щоб ми ніколи не були його позбавлені.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.